Вибір е, моєї спеціальності був трохи спонтанний. Я коли закінчувала школу, ще не знала, що я хочу вивчати. Я знала, що це буде щось гуманітарне, але після екскурсії в десятому класі, в кінці десятого класу ми їздили в Краків на кілька днів, мені дуже сподобалось. Мені сподобалася архітектура, мені сподобалась мова. З нами їздила гід, яка допомагала перекладати, і вона розповідала, що закінчила польську філологію в університеті Франка, і такий її приклад мене надихнув. А найбільше подобається в роботі це взаємодія з людьми, взаємодія зі студентами, які можуть завжди щось підказати, якісь нові рішення. І це, напевно, те, за що я найбільше люблю роботу. І також закордонні поїздки, можливість відряджень чи теж десь поїздок в університети, з якими ми співпрацюємо в Україні.
Mówiąc o nowych podejściach do wykładania języka polskiego i literatury polskiej, to powiem o literaturze i o kulturze. Ostatnio dużo praktykujemy takich wyjściowych zajęć, na przykład do muzeów. Niedawno byliśmy z drugim rokiem w Muzeum Historii Lwowa. Jedną wycieczkę już mieliśmy śladami poetów i śladami pisarzy we Lwowie. Niedawno to było na przykład śladami Zbigniewa Herberta w jego stulecie, która podaje zupełnie inna, inną atmosferę tych zajęć. Ta atmosfera w czasie te, tych wycieczek literackich jest zupełnie inna. I stworzyliśmy w tych celach takich jakby różnych integracyjnych i też interdyscyplinarnych taką inicjatywę pod nazwą, pod tytułem Kawiarnia Polonistyczna, na której właśnie coś takiego bardziej ciekawego, nie w audytorium, poza salą wykładową, poza, trochę poza programem, robimy coś nietypowego. Bardziej e, oglądamy na przykład filmy, e, wychodzimy gdzieś na zewnątrz, robimy te e, wycieczki e, literackie, omawiamy e, jakieś nowe książki. E,
Так, звичайно, можливість проходження стажування, міжнародних стажувань студентів є. За цим можна слідкувати на сайті міжнародного відділу університету. Також можна звертатися до викладачів кафедри, до секретаря кафедри, до завідувача кафедри про те, які стажування можна відвідати.
На мою думку, зараз вивчення філології стоїть теж перед різними викликами. Зокрема, проявляються останнім часом дуже яскраво міжпредметні зв'язки. Ми стараємося їх на наших парах вибудовувати між літературою, історією, мовознавством, культурологією. І ми стараємося оновлювати наші, наші програми, пропонувати нові цікаві дисципліни для вивчення студентами, щоб під час навчання, так і після випуску наші студенти мали таке комплексне уявлення про гуманітарну науку.
Z tych, które sama ostatnio przeczytałam, to Sylwia Chutnik, nowy, nowa powieść o transgenderowości. Też Ziemowit Szczerek, świetny reportażysta. I oczywiście też polecam autorkę, która już stała się klasykiem, Olgę Tokarczuk.